Доброго ранку, наші любі хлопчики та дівчатка. Ще зовсім нещодавно ми відзначали велике свято День Святого Миколая. Цей день радіють всі діти, бо отримують багато подарунків, святкують, веселяться. Ви, напевно, багато віршів знаєте про День Святого Миколая. І сьогодні я вам пропоную вивчити ще один. Будьте уважні. Вивчити ми його будемо за допомогою ось такої таблиці.
Послухайте спочатку віршик. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Для того, щоб легше було запам'ятати, давайте розглянемо кожну картинку окремо. Перша картинка просто зображення Святого Миколая. Тут ми бачимо сліди від ніг. Коли людина кудись іде, вона залишає сліди. Та ворота раю. Рай – це місце, де живе Святий Миколай. Отже, ця картинка означає «Прийди до нас з раю». А на цій картинці силует людини, яка щось несе. А що ж вона несе? Подарунки або дари. А тепер повторимо першу строчку за малюнками. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари. На наступній картинці ви бачите рукавички, зв'язані по парам. Ця картинка означає слова кожному до пари. На цій картинці ви бачите цукерки та смайлик, якому дуже сподобалось. Ця картинка означає цукерки смачненькі. А на цій картинці булочки пухкенькі. А зараз давайте повторимо з вами частину віршика за картинками. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі. На цій картинці книжечок багато. Погляньте, а що тут діти роблять? Вони читають, отже, читати. А скоро у нас буде свято, і діти будуть читати у свято. А тепер повторимо останню строку вірша. Книжечок багато, читати у свято. А тепер давайте повторимо з вами, з вами віршик повністю. Слідкуйте за вказівничком. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари. Кожному до пари цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. А зараз повторимо вірш трохи швидше. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. А зараз спробуйте самі розказати вірш за картинками.
Молодці! А наше заняття завершилось. До нових зустрічей!